Вітаю, 5 серпня 2023 року. Хочу ближче познайомити з вас дуже з цікавим сортом, одним із найкращих. Tondo Gentile де Ларге або Деле Ларге, або Tondo Gentile родом з Ларге. Ну, саме от з цього містечка мені був завезений живець. Я нащепив і дуже задоволений цим сортом. Ось дивіться, я показував вам плоди. Ну і ось тут, бачите, на 5 серпня вони вже тріснуті. Деякі навіть дуже сильно вже розійшлися. Горіх випирає на поверхню, як у фісташки. З цього й дехто його називає фісташковий горішок. Ну, загруженість дещо менша, ніж у трапезунда. Але надзвичайно товарний горішок. От уже на 5 серпня в наших умовах його вже можна дуже легко вилущувати із шкарлупи. Саме цікаве те, що навіть отаке, що він тріскається, характерна ознака саме цього сорту і не якийсь там відсоток, ну практично 90% плодів вони мають оцю лопати властивість і переходити на цьому. От поряд ще в мене декілька, бо в колекції взагалі то тільки в основному по одному дереві, це те, що місця маловато. Але саме цього сорту я маю 5 дерев. І вже на сьогоднішній день, на 5 серпня, його можна повністю вилущувати. Він уже коричневіє, він уже практично спілий. Боюсь надалі, тому і знімаю 5-го, бо буду обривати горіхи, щоб їх не побачили білки. Ну, вони то знають, що тут ростуть. І буває, якщо я запізнююся, вони допомагають. Ну і дятли те ж саме. То буду вже сьогодні 5-го зривати. Ось бачите, буває так, що розкривається до 5 мм. Це ще одне дерево. Було таке, що було 18 горіхів на одній гроні. І це в перший рік тільки я нащепив, виросло, і от прямо на другий рік після щеплення от така була грона з такої кількості горішків. Ну, ось і все, що я хотів показати, розповісти про цей сорт. Міцного здоров'я, гарних врожаїв, слава героям!